Здається, кімната для однієї людини, бажано молодої, працюючої за стандартним офісним графіком. Це Петропавлівська Борщагівка, вулиця Вишнева. Кімнатка отак окрема знаходиться на другому поверсі. Ви заходите на перший поверх, проходите, йдете по сходах на другий поверх. Ви бачите, що будинок з ремонтом, теплий, охайний. Це загальна така вітальня. І проходите далі в кімнату. Є на вибір дві кімнати. Одна ось така з двоспальним ліжком, столом, шафою. І друга кімната от така. Двоспальний диван розкладається, шафа, двері закриваються. Бачите, і в одну кімнату є двері, і в другу кімнату є власні двері. Тут же біля кімнат знаходиться санвузол. Свій власний, е, власники їм не користуються. Дивіться, дивіться, душова кабіна, туалет. Є балкон великий, на ньому можна сушити білизну. Кухня для приготування їжі знаходиться на першому поверсі. Зараз покажу.